Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас гра під назвою Spectator два. Давненько в нас щось не було хорорів, і в даній грі нам потрібно буде шукати аномалії за допомогою камер і також їх намагатися видалити. Що цікавого, в грі є українська локалізація, це вже дуже приємно, дуже вдячний автору за це. Ну а ми починаємо. Розпочинається наш ранок з того, що нам потрібно підійти до контрольної
Please confirm your identity and log in.
панелі. Так, натисніть будь-яку клавішу. Окей. Підключилися ми до камери і, як бачимо, тут уже...
Check. I'm sending an anomaly your way now. Try to identify it and resolve it.
А, дивіться, аномалія. Примарний об'єкт. Очікування. А очікування чого взагалі? Щось не поняв. А, ми все-таки правильно вказали. Так, відсутній зни- зникнення. А, дивіться, в нас тут є камера, і нам потрібно запам'ятати. Аномалія виправлена, бачите, зникла, зникла стійка, чи що це таке?
The suppression field is working perfectly. With this technology, we can retrieve anything we want from subspace or send it back.
Навіть не знаю, якщо чесно.
How could anyone abandon such? Shut down the system.
А це мені вже, якщо чесно, геть не подобається.
Something is holding the threshold.
Щось, щось відбувається. Щось відбувається, і мені це геть не подобається. Так, мені потрібно тікати, так? Да? Доволі таки мила кімнатка в нас виходить. Що це таке? Так, це в нас фотографія. Фотографія чого? І куди нам її покласти? Вийти ми звідси нікуди не можемо.
Attention, failed.
А ще мені цікаво, чого тут кров на стінах.
The offer to the guest has been canceled. We kindly request that you wait for an escort and exit the premises.
Подивіться, причому вона в різних місцях. Тут взагалі цілий шов з крові йде просто-напросто знизу вверх.
Thank you.
Нам дають можливість прогулятися. Клас. Я не хочу, звісно, але потрібно, значить.
Your life has changed forever.
Що це гупає тут весь час?
You have the opportunity to become the one who can prevent the very events that shaped your fate.
Я вже скільки часу тут ходжу, а тут щось відбувається. А що відбувається, я не можу зрозуміти.
Feel at ease and comfortable in
Ну, нам нічого не залишається, окрім іти до нашого комп'ютера. Нам вже роздали задачу, що нам потрібно спостерігати. Так, і як бачимо, перша камера. Перша камера у нас за що відповідає? За вертолітний, вертолітний майданчик. Навіть не вертолітний майданчик, це було просто так, чисто для відведення очей. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Перша кімната... Блядь. А ні, все-таки є вертолітний майданчик. Окей. І скільки часу приблизно нам потрібно чекати на це все діло?
Ну, мені поки що нічого не кинулося в очі, таке, що прям мене змогло здивувати, поки що все дуже і дуже спокійно. З'явився напис, з'явився напис. Що це таке зображення? Напис, невідомо, зникнення, заміна, примарний об'єкт. Зображення, очікування, давайте подивимось. Воно чи не воно, от просто цікаво. Аномалія виправлена, дивіться, ми вгадали з вами. А тут в нас е, <laughs> примарний об'єкт, кров. Що це таке? Примарний об'єкт. Давайте виберемо примарний об'єкт. Ну це не було його тут раніше. <laughs> Я навіть не знаю. Немає аномалії в цьому приміщенні. А, а якщо вибрати кров, наприклад? Зник пес, зникнення, зник, зник песик, зник песик, їх було троє, я пам'ятаю. І все-таки попередня аномалія відносилася до крові. Тобто, якщо там є хоча, хоча б краплина крові, то відразу... Це що таке в нас? Зображення, заміна, примарний об'єкт якийсь навіть. Навіть не знаю, що це, що це може означати. Ну, поки що тільки чотири аномалії вдалося нам знайти, але за хвилину двадцять сім, поки ми в грі. Чи ні? А, хвили... трішки, трішки більше, ніж хвилина двадцять сім ми в грі. Ну, десь хвилини чотири-п'ять, може, ми вже граємося з вами тут. І вже чотири аномалії. Типу, це багато. Раніше такого в схожих іграх навіть не було. Щось тільки що сталося, але до чого воно відноситься, я так і не зрозумів. Десь тільки що щось промигнуло, промигнуло, зображення мигнуло саме. Немає аномалій в цьому місці. Блін, і що мені вибрати? Невідомо. Якщо ми виберемо невідомо, воно ж має, по ідеї, виправити. Рух був. Рух, до речі, був. Немає аномалії. Давайте спробуємо натиснути рух. Де це він тут був? Зникнення, примарне, рух переміщення. Якщо ми натиснемо рух переміщення, воно наче мало би б його виправити, правильно? О, дивіться, є. Все-таки була тут аномалія. І тут знов був рух переміщення, але я його не встиг просто-напросто зазняти, бля. Але він тут був. Аномалія виправлена. Ну, я б не сказав би, що це прям якийсь рух чи, чи якесь переміщення. Ну, просто-напросто камер, на камері з'являються перешкоди. Типу, як втрачається сигнал. Ну, і, і все. Це під, під цим розуміється переміщення, все. А ось це вже можна вважати, е, блядь, рух переміщення. <laughs> Я навіть не знаю, що це за херня. Хто ти такий, блядь, воїн? Пошкодження системи потрібно перезавантажити. Воно ще пошкодило нам систему паралельно з цим. Успішне поновлення. Рух переміщення.
Це ж був рух переміщення, то я сподіваюся, її виправлять тут. Немає аномалії. Так, і я не пам'ятаю, що були тут якісь... Опа, тихо. В нас почало калатати сердечко. І воно калатає саме тут. Що це може бути? Зображення. Якщо ми виберемо зображення, може тут щось десь з'явилося і через це воно калатає, показує, що нам скоро можуть прийти гайки. Немає аномалії в цьому приміщенні. Я вже майже все обтикав. Електрика, заміна, заміна. Давайте натиснемо заміна. Може тут щось замінили все-таки? Може тут чогось не було? Щось замінили. А що замінили? Я, якщо чесно, не бачу нічого, <laughs> ніякої різниці. Так, окей, дивимось далі. З'явилися криваві сліди, з'явилася кров в песиків. Такого бути не може. Не може. Вони були чистенькі, гарненькі. Ще якось воно так довго виправляє ці аномалії, ти ще поки обкляцаєш це все, потім потрібно зайти на неї, виправити, визначити, чи це ще та аномалія. І тільки тоді натиснути, щоб виправити її. До речі, оцих от е, примарний об'єкт, ось цього от кабеля я не пам'ятаю, якщо чесно. Якась напрягаюча музика розпочалася. Але від чого вона залежить, я навіть не знаю. Кров, електрика, примарний об'єкт, рух переміщення. Може це воно? Ось це рух, типу. Це відноситься до руху взагалі чи ні? Немає аномалій в цьому приміщенні. Я вже все обкляцав просто-напросто, що може бути примарний об'єкт заміна. Може заміна це? Може це воно? Дуже багато аномалій пошкодило систему комп'ютера. Ви знайшли аномалій дев'ять. І все, відправляє нас в головне меню. На цьому для нас гра закінчилася, ми програли приблизно чотири години ігрового часу. Окей. А де це ми знаходимося? В такому-то місці цікавому. Ми ще можемо вибирати, де ми хочемо з вами знаходитись. Давайте виберемо фастфуд і подивимося, що в нас тут є. А, від, доповідай про всі аномалії до шостої ранку. Так, малюнки, електрика. Це що таке? Вода, незрозумілі, чи що це, чи, чи не вода. А, це кров, кров, боже. Це чи гор, чи кор. Я думав, що буде блат, типу. Фантомні об'єкти, заміна, переміщення. Божечки, кошечки, як тут ж багато всього. От мені цікаво, цей чувак, який сидить тут, це... Ну, це аномалія чи ні?
Він відноситься до аномалії, скажіть, будь ласка. Немає аномалії в цьому приміщенні, типу, це значить, чувак має тут бути, по ідеї. Правильно? А якщо натиснемо невідомо? Виправило аномалію, але якраз в цей момент, поки ми тут знаходилися, тут е, з-, покрило все туманом. І тоді відразу ми з вами її і виправили. Так, і ще камера, яка рухається, це щось новеньке таке. От такого раніше я не бачив ніколи. Так, є щось цікаве? Наче немає, поки що тихо все. Світло починає мигати. Вже розпочинається щось, вон там їздять автомобілі, але я не знаю, чи вони мають тут проїжджати, чи вони, типу, йдуть як аномалія. Хоча я тільки що намагався просканувати цю аномалію, виявлялося так, що воно не відноситься до аномалії. Так що, напевно, що автомобілі тут проскриптовані і вони просто прокатуються по дорозі собі і не спричиняють для нас ніякої шкоди. А ось уже інші аномалії, які тут з'являються у нас, то вже є для нас Big Pizza. Big Pizza, заміна. Заміна була, тут був бургер. Я бачив його. Немає аномалій. А якщо... Якщо... Боже ж, примарний об'єкт тоді. Все-таки виправив я цю аномалію, це зображення, воно відноситься до зображень. Так, і в нас уже потихеньку починає підкалатувати серденько. Це означає, що? Що десь уже тут відбуваються якісь аномалії, і їх потрібно терміново знайти, інакше буде боляче для нас. Я чисто випадково замітив, що тут знаходилися душі. В туалеті стояло два душі. Просто-напросто <laughs> над унітазом. Типу покакав і відразу помив сраку, щоб була чистенька. Такс, і що тут ще є? Наче нічого такого немає більше. Або я просто сліпий. Ну я вже дивлюся, що серце наше вже майже вискочило, так що десь через трішечки нам уже і прийде гайка. А де тут аномалія, я навіть не знаю. Не вийшло в нас нічого з вами зробити. <laughs> Давайте перейдемо ще в готель, подивимося, що в нас в готелі є. І це буде фінальна локація. Я не знаю, якщо чесно, де шукати ці аномалії. Вони просто-напросто якісь, ну, прям дуже сильно заховані. Або я просто не вмію їх розрізняти правильно. Знову ця дебільна камера, яка повертається вліво-вправо. Мені, мені вже воно не подобається. Уже я не люблю цю локацію. Так, потрібно позапам'ятовувати трішечки, щоб знати, що вибирати просто-напросто. А що тут сіре зображення? А ну.
В нас вже почали з'являтися аномалії ще до того моменту, коли я оглянув просто-напросто всі приміщення. О, дивіться, тільки що. Тут двері рухаються. А ну, якщо ми натиснемо рух, переміщення. Двері рухаються, я не знаю, якщо чесно. Я вже побачив, що в нас серце пот... О, аномалія виправлена, дивіться. Да, виявляється, двері мають бути зачинені. Це вже величезний плюс, ми вже з вами щось знайшли. Ну, аномалії, я бачу просто-напросто по пульсові, що аномалії десь є. О, з'явилася ще якась аномалія. Бачите? Оу, а ти хто такий? Це, блядь, примарний об'єкт, я навіть не знаю, що це таке. Хто ти? Хто, до, до чого ти відносишся взагалі, скажи мені. Пошкодження, перезавантаження. Ну, перезавантажуй швидше. Все-таки цю дич нам зарахували, що ми виправили дві аномалії з вами. Але, блядь. Але аномалія, о, з'явився, з'явилася піктограма, примарний об'єкт. Я думаю, це воно ж, правильно? Ну, по ідеї, має бути примарний об'єкт, його раніше не було. Але зараз він з'явився. Немає аномалії в цьому приміщенні. Зображення тоді, напевно, що правильно? Так, виявляється, це було зображення. Ще потрібно вгадувати. Так, тут рух, ця штука була статична, а тут вона почала рухатися якогось біса. Я не хочу, щоб ти рухалася, зупинись, немає аномалій. Супер. Просто-напросто. Так, тут в нас оцієї ракушки заміна. Цієї ракушки, здається, тут не було. Тут була ця штука. Вони, напевно, що місцями зараз поміняні. О, да, дивіться, все-таки правильно. О, тепер більш-менш воно виглядає правдиво. Тут взагалі просто-напросто розлили криваву жужу з залишками людей. І думають, що я це не знайду. А я таке знаходжу, таке я, блядь, бачу. А от щось серйозніше, то я вже, напевно, що й не замічу. Навіть, якщо так брати. Дивіться, тут стало все яскраве. Е, що? Змінилося зображення. І воно раніше було чорно-біле, зараз воно стало кольорове. Немає аномалій. А що, з чим це може бути зв'язано? Електрика, наприклад, може воно? Так, виявляється, це була електрика. Виявляється, просто, напевно, що світло вимкнене там, і через це воно чорно-біле йде. О. Примарний об'єкт. Тебе раніше тут не було, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тут було тільки два столи. Ти третій лишній, як то кажуть. Аномалія виправлена, супер. Навішали людських ручок-ножок на забор. <laughs> Просто-напросто. І думають, що я це не замічу. А я таке замічаю. <laughs> Так що не, не вгадали тут. Але все одно пульс, як бачите, в нас пришвидшений трішечки. Так що десь ще є аномалія полюбе.
Десь з'явилася аномалія, десь вона уже є. А от де її потрібно шукати? Блять, я не пам'ятаю, ці урни були, вони не було. Не було наче цих урн. Воно якось кидається в очі потрошки. Але ну, нема аномалій, як бачимо. О, а цього точно не було. Примарний об'єкт, чи це заміна? До чого ти відносишся? До примарного об'єкта, чи ти до заміни відносишся? Напевно, що це заміна, да. Примарний об'єкт — це неправда, а ось заміна. Якщо ми виберемо заміну, значить воно, по ідеї, має виправити його і повернути старі е, глечики, кувшини, глечики, не знаю, які були раніше, да? О, є. Добре. Але ще щось є в нас тут. Ну, я навіть не знаю, до чого тебе віднести тут. Рух, переміщення. <laughs> Немає аномалій в цьому приміщенні. Круто. Невідомо. Зараз воно мені виб'є систему всю, ублюдок. Ось цей. А, тобто всі аномалії, які в нас ідуть такі, типу, страшні, вони відносяться до невідомих. Поняв? Ну, тут навіть можна сильно не заморачуватися, це в нас зображення, ми його відразу виправляємо. Це ще одна знайдена аномалія, це вже мене тішить. Що в нас по пульсу? Пульс показує, що він трішечки пришвидшений. О, до речі, примарний об'єкт. Тебе раніше тут не було. Це сто відсотків. Цієї медузи тут точно не було. Аномалія виправлена, дивіться. Ми з вами молодці. А ні, медуза тут то була. А, розкладушечка тут знаходилася, третя. А її, виявляється, тут не має бути. Як показує практика. Ні, ну ти вже, бля, прям дуже, дуже нагло ти вже тут став, чоловіче. <laughs> Давай, ну. Зникаємо. Примарний в сенсі немає аномалії. Значить, що це таке? Значить, переміщення. Ще щось тільки що вискочило десь, але де воно вискочило, фіг його знає. По піаніно хтось вдарив. Да, переміщення це все-таки було, воно було тут. Це крісло. Десь ще з'явилася аномалія, і її потрібно терміново знайти, інакше ми зараз з вами після наступної відлетимо просто-напросто. А де вона з'явилася, я поки що взагалі не бачу. Подивіться, дивіться, хутенько, хутенько дивимося і шукаємо аномалію.
Я випадково натиснув зникнення. А, зникли ці всі штучки. Їх не було. А я навіть цього народ... О, до речі, що, що сталося? Це, напевно, що зображення. Це відноситься до зображення, я підозрюю. А я шукаю ці аномалії, і я не можу зрозуміти, де їх маю знаходити. Все, пульс стабілізувався більш-менш. Так що у нас ще є всі шанси навіть зараз дожити до ранку. Ну, тебе тут точно не було, так що ти відносишся до примарного об'єкта в нас. І цей номер не здається, так що ніхто сюди заїжджати не буде. О, аномалія виправлена, супер. Так, дивимось далі, що в нас ще тут є. Саме погано те, що я просто-напросто не встиг, не встиг реально додивитися до кінця всі приміщення, як уже почали з'являтися перші аномалії. Це мені... Це якого біса? А, це знову цей чувак на велосипеді. Да-да, пошкодження системи, потрібно перезавантаження. Клас. Це якесь світло? Давайте натиснемо електрика. Це реально якесь світло там з'являється позаду цього надувного кола. О, виправили. Супер. Це мене тішить, якщо чесно. <laughs> Тільки що переключився тільки на цю камеру, і тут відразу така кровава пляма просто-напросто з стелі почала капати. Ну, потрібно прибрати, потрібно прибрати, інакше буде лихо. Так, тут в нас що? Ну і тут наче все стабільно, все стабільно, все спокійно. п'ять п'ятдесят вісім, п'ять п'ятдесят дев'ять. Давай, шоста ранку. Все, ваша зміна закінчилася, ви виграли. Ви знайшли двадцять дві аномалії. Клас. Ну, народ, поки що на цьому ми з вами зупинимося. Гра прикольна, і якщо ви хочете продовження, ви знаєте, що вам потрібно робити. Тицяйте щось там під відео, підписуйтесь на, на, на мій канал. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.